І так, всім привіт! Сьогодні ми почнемо розглядати варіанти, як малювати голову в ракурсі знизу. Я думаю, ви часто зустрічали такі схеми, як, наприклад, кубик, та? І отак. Або, наприклад, отакий кубик, та? І циліндр. І так само отакий кубик, та? І циліндр. І там, типа, грудна клітина і так далі. То, нащо взагалі оці всякі схемки? Вони потрібні для того, щоб чітко розділяти, де у нас лицева частина, а де бокова, де нижня, а де верхня. Тоді воно, в принципі, загалом простіше розуміти структуру всієї голови. Тож, якщо оцю голову перенести в таку подібну схемку, то воно буде схоже до цього, але у дзеркальному випадку. Тобто буде верхня площадка, задня, межа між боковою і передньою, та нижня, нижня і так далі. І тут у нас буде шия. Ну, скажімо, ця може буде трошки далі, так, отак. Ось. Це, грубо кажучи, оця голова буде поміщатися в оцю схемку. Бокова ось у нас, а лицева ось ця, вона у нас тут, там, де всі частини обличчя. Це чисто конструктивно, що голова – це наша коробочка. І виходить, що вушко на боковій частині, а частини обличчя на передній частині обличчя. Де проходить оця лінія поділу? Зазвичай її беруть там, де у нас брова ламається. Ось. Приблизно там він проходить. Нижня оця грань, звісно, вона проходить де? По нижній частині підборіддя. На неї всі орієнтуються. А верх по чолу. Він чітко нам дає оцей от напрямок. І так само тут голова. Оцей боковий напрямок, ось він іде. Задній тут якби вже напрямок приблизно ось. Це боковий. А там вже пішла потилиця, це вже маленький шматочок іншого напрямку, ось цього, який буде приблизно паралельний нашому підборіддю.
І тут підборіддя і потилиця, підборіддя, потилиця. Ось та частинка, вона вже почала завертатись. Варіант прямих ліній, тобто отакого конструктивного підходу, розбираючи кожну деталь як певну об'ємну геометричну фігуру, для мене він простіший. В плані тому, що тоді простіше зрозуміти форму і потім її передати об'ємно, тобто створити цю ілюзію об'єму. Звісно, є ще інші різні методи там гіперреалістичного рисунку, але для мене він, скажімо, не близький, мені він не дуже до вподоби, тому починатиму рисунок з самого першого, це з висоти і ширини того об'єкту, який я малюю. Тобто їхнє співвідношення ширини до висоти, саме голови, разом з вухом, звісно. Тобто беру якісь там крайні точки і проводитиму верхній край, нижній край і ширини. І потім буду якби міряти, так? На початку краще це справді міряти, але інколи буває, що людина відразу бачить це співвідношення, окомір від природи може бути розвинений, а інколи, коли не потрапляєш в пропорції, доводиться його тренувати. І, власне, тренування відбуватиметься тоді, коли ви будете себе перевіряти. Ось, тобто ширина до висоти. Однаковісінько, чубчик там трішки виступає. Приблизно це наш квадрат. Так. І, звісно, нікуди без шиї. Приблизний напрямок шиї я собі теж задам і плечового поясу, щоб розуміти, що куди буде рухатись. Це якщо ми підходимо до рисунку серйозно, тобто на тривалий рисунок, там 20 хвилин, 30 хвилин, годину, <laughs> ну, такий тривалий, то тоді ми робимо так. Але якщо ви хочете зробити швидкий начерк, то можна робити не так, а відразу йти, наприклад, тонально. Тобто ви бачите, що ця частинка лицева вся темна, загалом вона темніша, ніж бокова. І ви можете відразу закласти, що це у вас темне, нижня частинка, ось ця, якщо по схемці йти, вона має, бачите, отакий напрямок, косий, ось, косий напрямок. Ви його теж собі закладаєте, значить, це теж тон. Потім на шиї тон. Потім волосся теж йде темне, і воно також йде під нахилом. Закладаєте. Потім тут тінька теж закладаєте.
Я це роблю, знову ж таки, прямими лініями, бо мені воно так простіше. І потім можете вже якісь там деталі доводити, там десь виділяти, де приблизно тінь, саме тінь ока, де вона там приблизно знаходиться, ця тінь ока, де приблизно знаходиться, де знаходиться тінь верхньої губи. Тобто відштовхуєтесь від того, що це за частина обличчя, як намалювати це око, ви просто орієнтуєтесь на темні плями, світлі плями. І тоді, на мою думку, буде простіше орієнтуватись, власне, в цих пропорціях. Тому що коли складний ракурс, тут якби міряти ці стандартні розміри голови, вони не допомагають, тому що тут все викривлене. Тому тут треба просто орієнтуватись на плями. Я пізніше робитиму копію саме в цьому відео і вже розказуватиму детально, як я буду робити цю копію поступово і так далі. От, але, власне, от начерк, він не вимагає такого детального розбору. Тут важливо просто схопити оцей якийсь характер. Є ще інший варіант, як зробити начерк. Наприклад, це той самий аркуш, але ззаду. Берете оцей образ, так, і робите чисто контуром. Просто взагалі без плям, а тільки контуром. І починаєте з зовнішнього силуету, ведете, потім бачите, що тут десь вушко вистрельнуло, потім тут потилиця, шия, і пішло кудись туди, так? Потім ви дивитесь на чубчик, десь там чоло, око вийшло, так? Але, малюючи це, ви дивитесь на цю сторону. Тобто, бачите, око, воно вище за вухо. Я вже це око занизько опустила, значить, я міняю. Роблю око вище трошки. Відразу щока у мене з'явиться, і вона має закрутитися десь сюди, до потилиці, там. Роблю відразу шию і пішло туди. Коли у мене є більш-менш якийсь силует, я вже переходжу до цього внутрішнього. Там десь чоло. І дивлюсь, що у мене по центру. По центру цього об'єму, оцього об'єму, у мене приблизно ніс. І от я його зараз і поставлю. А ніс у мене, дивіться, недалеко від ока. Тут десь око, тут десь кругляшок носа, значить, тут десь ніздря, тут десь дирочка наша, значить, тут десь відразу губа, І тут десь зразу губа, а він ще такий має пухкі губки. Тут знизу і відразу тут підборіддя. Тобто оцей край губи, це ось я помітила. Оця лінія — це початок підборіддя. І ось воно заокруглюється, так? І тут десь завершення підборіддя. І обов'язково треба показати, де закінчиться нижня територія голови. Ось. Тобто, де стикається голова з шиєю. І оцей напрямок теж показати. Далі біля носа у нас там трошечки видно цю площадочку, як воно там завертається на ті брови. Брова у нас десь аж тут. Недалеко, тут уже у нас очко з всякими цими віями. Тобто це просто начерк. І тут десь там зрачок. І, звісно, доробляємо наше вушко. Трошки хоча б. Там ця раковина. І там наше очко. Тут друга ніздря. От, приблизно. Оце начерк швидкий. Ну як швидкий, я його робила довго, з усякими цими поясненнями. Але потім ось оце можна доробляти тонально, ще якось там по-різному. Але загалом, ой, випадково, нічого. Загалом почала з великої лінії і перейшла потім до внутрішніх деталей. Тобто з великої маси, з великого силуету до малих. Це ще один варіант як для начерку і як для початку роботи.